двадцять шостого вересня у Слобожанську проводжали в останню путь нашого бійця, захисника України Лисака Євгена Вікторовича. Народився герой двадцять третього липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. До війни Євген працював бульдозерістом, був завзятим рибалкою, захоплювався технікою. Односельці згадують його як хорошого друга та добру, мудру і врівноважену людину. Євген був тим, із кого і складається нація. Невтомним трудівником, справжнім господарем, главою прекрасної української родини, де всі люблять і поважають одне одного, допомагають і живуть достойно, займають активну громадську позицію. В травні чоловік добровольцем з гідністю та честю пішов захищати свою батьківщину, був справжнім воїном, надійним побратимом. Але, на жаль, сьомого вересня поблизу населеного пункту Борщова Харківської області внаслідок обстрілу позицій підрозділу з боку Збройних сил Російської Федерації Євген Лисак отримав чисельні осколкові поранення, несумісні з життям. Він загинув як справжній захисник і герой, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет України.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Пам'ять про наших славетних бійців навіки буде жити у наших серцях, у серцях майбутніх поколінь України. Герої не вмирають. Вічна пам'ять.